У Черкасах ніяк не ухвалять програму соціально-економічного розвитку. На проголосований депутатами варіант напередодні міський голова наклав вето. А те сьогодні заблокували міські обранці. Чому – Олена Берестенко розкаже.
Середина лютого у Черкасах активно обговорюють програму соціально-економічного розвитку. Депутати й чиновники сперечаються довкола пропозицій та пріоритетності документу загалом. А це вже квітень, та сама суперечка поміж тими ж депутатами через одну і ту ж програму. Її напередодні ухвалюють обранці, втім громадськість виступає проти. А мер накладає на рішення міськради вето, бо програма, переконаний міський голова, популістська і не враховує інтереси всієї громади. Відповідь обранців – вето на вето. Пояснюють чому.
Я прошу депутатів в рамках цього, ми можемо зараз проголосувати, щоб вівторок сесія була, чи після вийдемо цього питання? Можемо? Я прошу, щоб ми зараз проголосували за те, щоб у вівторок провести сесію міської ради, де буде розглядатися вже бюджет розвитку і буде розглядатися програма соціально-економічного розвитку з змінами.
Голосують за подолання вето у поіменному режимі за сорок два голоси. Не підтримують процедуру вільні демократи та троє від удару. Рішення все ж ухвалюють.
Так в чому проблема? Чому? Вчора фактично до вечора ми говорили про це, узгодили. І за ніч Олександр Романович знову нам народжує нові якісь ідеї.
В законний спосіб.
Этот, э, з- этот ПСЭР, который сейчас подготовлен, гораздо лучше того ПСЭРа, который был принят на выконкоме. С этим нету спора? Согласны все? Главное принять ПСЭР. Вас интересует процедура, вы боитесь преодоления вето? Почему это? Давайте все-таки вернемся и проголосуем.
Представники громадськості теж на сесії переконують, варіант, що розглянуть у вівторок, найбільш компромісний, а в який спосіб до нього дійдуть обранці – питання другорядне.
Есть действительно два механизма принять этот ПСЭР. Э, Как это сделать, это ваше решение. Нам подходит то и то, и, ну, и, и тот, и тот способ. Э, Результат мы получим один и тот же. Согласованный, э, нормальный, э, более демократичный и более экономически вываженный ПСЭР, чем тот, который мы имели за все, за все время существования этого документа.
Як і чим житиме місто найближчі роки, вкотре обговорять у вівторок. Тоді чергова сесія міськради. Олена Берестенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.